Добрий день! В ефірі новини Сміли у викладі журналістів телестудії «Тясмин». Президент України нагородив смілянина, бійця дев'яносто другої окремої механізованої бригади Юрія Бондаренко орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Цю високу нагороду колишній учень школи номер три колегіуму отримав за участь у операції з затримання російських спецназівців. Під час сезону оздоровлення у школі номер три колегіумі працює літня школа. У ній учні мають можливість зустрічатися з відомими, цікавими, творчими та героїчними людьми. Минула середа подарувала двох унікальних гостей. Сюди завітав випускник колегіуму, а нині командир механізованої роти в зоні АТО Юрій Бондаренко. Він був у числі бійців шістдесят другої окремої механізованої бригади оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України, які затримали російських військових під Щастям. Історію затримання ГРУшників колегіанти тепер знають не лише від телеканалів, а й від безпосередньо її учасника. Юрій Бондаренко показав школярам світлину, де йому президент України вручає орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Цю високу нагороду колишній колегіант отримав за участь у операції із затримання ГРУшників. Юрій розповів, як саме відбувалося затримання.
Розпочалася у нас така стрілянина. От. Ну, як завжди, це могло бути просто зачистка зеленки з нашої сторони, даби до нас не підійшли. Але у відповідь просвистіли кулі от, над нами, над нашими головами. Після цього, по доповіді мого підлеглого, він виявив диверсійно-розвідувальну групу в кількості трьох осіб, яка, так сказати, відходила з місця стику. По слідам видно було, як людину перетягували. Були видно сліди. По тим слідам вийшла група, і ми побачили першу. Підійшовши до нього, от, ми зробили, так сказати, зайняли кругову оборону, командир бригади задав йому перше питання: ти звідки? Він відповів зразу, це Росія. Вторе питання було: вооружені сили. Він відповів да. Третє, командир бригади поставив задачу евакуювати, надати першу медичну допомогу. Пройшовши далі, метрів з десять, ми побачили, як в ямі лежав сержант. От. Біля нього теж лежала зброя, але він вже відходив, можна сказати, втрачав свідомість свою. От. Те ж самі питання були йому задані, він відповів те ж саме. Після того, як їх доставили в В госпіталь міста Щастя і було зроблено допит. Виявилося, що їх було четверо, а не троє. І можливо, що у них в групі був навіть полковник Г Р У. Ще одна група, яка була скомпонована з трьох підрозділів С Б У, Айдара і дев'яносто другої бригади, висунулася далі на зачистку лісу. Вийшла вона десь метрів на триста від позицій, але там їх відсікли мінометами сто двадцятого калібру, які заборонені по мінським домовленостям. Було три пораненого, два айдаровця і один наш військовослужбовець дев'яносто другої бригади.
Юна аудиторія також дізналася від гостя, як він навчався, як став військовим, як потрапив на передову і був поранений.
двадцять два нуль нуль я отримав поранення в місті Щастя, все на тому же мосту. Під час обстрілу був один там нас, до нас прикомандирований працівник Радіо Свободи. Так вийшло, що я його, можна сказати, прикрив. Прикрив ще декілька військовослужбовців, а сам отримав поранення. Зараз проходжу реабілітацію вдома.
Учасники зустрічі захоплено спілкувалися із героєм, вчилися у нього сміливості, відданості та патріотизму. На прощання побажали здоров'я і якнайшвидше повернутися до мирного життя. Сміло відвідав гість із Америки Девід Фрізен, родовід якого пов'язаний із нашим містом. Мама Девіда народилася у Смілі у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Сам він говорить, що в душі відчуває себе українцем. Директор навчального закладу Тетяна Карло з колегами розповіла про історію школи, її досягнення та проекти, у тому числі і про співпрацю їх колективу із Сполученими Штатами Америки. Показали гостю найстарішу книгу обліку учнів, у якій зберігся запис про отримання його рідними атестату про закінчення школи номер три колегіуму. Американець із смілянським корінням зустрівся з учнями та педагогами. Був вражений тим, що діти з ними спілкувалися англійською, цією ж мовою виконали і пісню. У такій дружній творчій атмосфері зізнався, що окрім всього є музикантом та композитором. Вчитель музики Валентина Ткач запросила його до фортепіано і всі разом насолодилися мелодією у виконанні гостя. Цього ж дня Девід Фрізен зустрівся з міською владою, працівниками краєзнавчого музею та місцевими краєзнавцями. По вулиці Косіора минулої неділі освятили земельну ділянку та хрест під будівництво храму Української православної церкви Київського патріархату Великомучениці Євгенії та Христового Вознесіння.
В освяченні взяло участь духовенство Української церкви на чолі з митрополитом Черкаським та Чигиринським Іоанном. Окрім священнослужителів, на урочистість зібралися понад двісті парафіян. До заходу долучились учнівські та педагогічні колективи Смілянської гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. Діти зустріли духовенство запашним короваєм та урочистими словами привітань. Владика Іоанн привітав усіх з цією знаменною подією.
Мені найперше хочеться побажати, щоб в усій Україні була така влада, яка сприяє і допомагає розвитку саме українського всього, яка любить свій народ і буде служити йому, як вірні слуги, якими вони й повинні бути. І я переконаний, що Господь нас до цього веде.
Слова подяки владика адресував Олександру Давиденку та народному депутату України Сергію Рудику.
Врешті ми сьогодні освятили храм, і я вірю, що швидко з Божою поміччю постане ця святиня і не тільки прикрасить зовні, але наповнить із середини життя смільчан, всіх, хто буде приїжджати сюди, молитися.
Звертаючись до громади, Сергій Рудик запевнив, що і надалі буде всіляко сприяти будівництву храму.
Зрозуміло, що хтось все рівно буде ходити в ту московську церкву, хтось буде ходити в греко-католицьку церкву, хтось буде ходити в Українську автокефальну православну церкву, яка, я сподіваюся, буквально ось-ось об'єднається з нашою церквою. І це насправді після перемоги в українському війську, чого ми всі бажаємо. Це друга тема, яка хвилює, мені здається, всіх нормальних українців. Щоб наша церква була єдиною, щоб нас не розділяли за цим релігійним е, принципом. Тому за три роки, щоб тут був п'ятикупольний храм, щоб церква, яку будує отець Михайло, теж була наша, щоб туди ходили, бо зручніше тим, хто живе в тому кутку, а сюди ходили, бо зручніше тим, хто живе в цьому кутку, а не із-за того, що тут одна конфесія, одна інша. Це моя мрія. Давайте зробимо так, щоб через три роки все, про що там зараз сказано, що Бог це чує, бачить, відбулося. Що зможу, повірте мені, допоможу.
У заході також взяв участь голова громадської організації «Територія гідності» Анатолій Терещенко та активісти Народної ради.
Сьогоднішня подія корінним чином відрізняється, вирізняється від тієї низки сумних подій, які переживає наша держава, Сміла в останні роки. І ми всі з вами навчимося йти впевненою ходою, впевненими кроками, відміряючи свою власну дорогу. Сам факт того, що в Смілі будується, вірніше закладається підмурівок проукраїнської церкви, підтримує цю мою впевненість.
Будівництво заплановано завершити вже через три роки. Згідно з планом, храм матиме п'ять куполів. На сьогодні це вся інформація. Зустрінемося в ефірі завтра о цій же годині. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а.